Дякую, Гаус. Я знав, ти мені допоможеш. Запевняю вас, мілорде, я нічого не робив. Так, я розумію, я ні про що не питатиму. Але ніколи цього не забуду, Гаус.
Я не міг дивитися на людські страждання.
Знаю. Але ти граєшся з чимось сильнішим за тебе.
Дякую, Гвен.
Я не міг дозволити тобі померти. Думаю, це я змусив тебе боротись за життя.
Ти завжди був добрий до мене. Я тобі дуже вдячна.
Ти і Артур. Ти для мене цілий світ, Моргана.
Я не можу і мріяти про кращого опікуна. Після того, як я ледь не померла, я зрозуміла, як багато ти і Артур значите для мене. Які ми дорогі одне одному.
Так.
Ти мені як батько.
Так.
Я хочу, щоб люди про це знали.
Вони знають.
Не думаю.
Звісно, знають.
Для людей я лише твоя вихованка. Гостя.
Головне те, що відчуваємо ми. Немає значення, що думають люди. Тобі треба відпочити.
Моргаус, сестро, я чекала на тебе минулої ночі. Що сталося?
Що сталося? Моргаус, я маю тобі дещо розповісти. Що? Я підслухала Утера. Що саме? Утер мій батько. Я його донька. Утер? Усі ці роки він мені брехав. Це чудова новина. Він мене зрікся. Він хоче, щоб люди думали про нього як про досконалого короля. Це для нього важливіше за рідну кров. Ти не розумієш, це ж чудово. Ти маєш право успадкувати його трон. Ні, сестро. Ти не розумієш. Він мусить за це заплатити. Тобі треба йти. Я не можу тебе залишити в такому стані. Йди, поки тебе не знайшли. Моргано, нічого не роби поспіхом, обіцяй мені. Треба зачекати.
Підніміть міст, обшукайте все довкола. Я скажу королю.
Мерлін, що з тобою?
Знову видіння з кристала. Я нічого не відвернув.
Знайшли чужинця? Ні. Мабуть, ніч буде важка. Так. Що ти тут робиш?
Мене попросив Артур наглянути за тобою. Він хвилюється через чужинця.
Ти мені не потрібен.
Він наполягав.
Геть з дороги.
Ні.
Що тут таке?
Почалася пожежа. Я злякалася. Прийшла до тебе. Тільки біля тебе я почуваюся у безпеці.
Ти врятував Утеру життя.
Ненадовго. Я думав, що змінюю майбутнє, натомість сам посприяв усьому цьому.
Те, що ти робив, дуже небезпечно, навіть для такого обдарованого чарівника, як ти. Але минулого не зміниш. Є серйозніші справи, які треба залагоджувати. Боюся, Моргана знає правду.
Що саме?
Вона знає, що король її батько. Саме тому вона була така рішуча. Треба пильнувати Артура.
Чому?
Моргана королівського роду. Отже, коли Утер помре, між нею і троном Камелота стоятиме лише Артур.
Marriage? I cannot marry someone I don't love.
You can, and you will.
I'm not the perfect princess, am I?
Poppycock!
We have waited many years for this moment.
If I marry her, what will you do?
I will watch you grow into the king that Camelot deserves.